Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки, та ж ні, до Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
І великі, і малі.
Лише День Збройних сил України. 6 грудня не лише День Збройних сил України, а ще День Святого Миколая. Тож сьогодні в нас чимало роботи. Потрібно закінчити виготовлення янголів-охоронців для військових і написати їм листи для вітання до вітання Святого Миколая.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи і
Я так тобі зичу не знати і втому, живим і здоровим вертайся додому.
Щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України.
І в нас люди дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись.
Борониш, татусю, ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від війни захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату.
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.